Небезпечні поїздки. Протягом вихідних на Прикарпатті у Д Т П травмувалося четверо людей, з них двоє – діти. Одна з автопригод трапилася сьомого січня неподалік села Фрага Рогатинської тергромади.
Відомо, що сорокадвохрічна водійка Ford C-Max, мешканка Угорників, рухалась автодорогою Ен нуль дев'ять сполучення Мукачево-Львів в напрямку Івано-Франківська. Керманичка не врахувала дорожню обстановку та виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автомобілем Audi к'ю п'ять. Останнім керував львів'янин тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. У результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні доставлено керманича Audi к'ю п'ять та його пасажирів, хлопчика та дівчинку дві тисячі дванадцятого та дві тисячі сьомого року народження.
Інша аварія трапилася того ж дня у Бурштині. Внаслідок автопригоди пішохід отримав тілесні ушкодження.
На місце події поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі першого року народження, мешканець Бурштинської територіальної громади, здійснив наїзд на пішохода. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Потерпілого двадцятирічного місцевого мешканця доставлено до медзакладу. Водіїв перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. В обох випадках, за фактами дорожньо-транспортних пригод, слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами».
Прикарпатські поліцейські вкотре звертаються до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, не порушувати правила дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим та не сідати за кермо в нетверезому стані, особливо при таких складних погодних умовах. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.